Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда. Двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте.
А ми люди подорожні, з дороги зблудили, ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці нам Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу, рожденому в піснях прославляймо і рожденого Ісуса до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали І горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Подивися, Сину Божий, на наші зітхання. Пошли, Боже, мир і спокій, послухай благання. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Щоб спокої проживали, Христа прославляли, і за Його щирі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і рояслах повитому свій поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
І хазяїн, і хазяйка, щоб не мали в хаті сварки.
А достаток мали і лад, доля квітла, наче сад.
Щоб задумане збулося, як ріка життя лилося.
Нива густо колосилась, щастя в домі оселилось.
Всім здоров'я, миру та Божого благословення!